Мої вітання, шановне панство, і я безмежно радий представити вам нарешті Kinetik Second Generation. Це реінкарнація добре відомого нашим старим шанувальникам серії Kinetik. Він став абсолютно іншим, не схожим на свого попередника. Всі 7 моделей серії будуть тубулярними, але поповнення також очікується і більш потужними версіями, і твічинговими. Ця серія буде великою. Давайте одразу скажу вам про бланк. Матеріал бланку Torayca M40J. Що можна сказати в загальному про ідеологію бланків? Вони досить швидкі, це джигові інструменти передусім. Однак на закиді прекрасно вмикаються і дозволяють комфортно ловити на майже всі типи приманок. При цьому під час тривалих рибалок ви не будете втомлюватись, адже спінінг має досить посилистий лад, таку дію, яка дозволяє тривалий час кидати і при цьому не втомлюватися. І саме така особливість дії дозволяє нам комфортно виважувати такі види риб, як щука чи білизна. Бланк прекрасно компенсує кожний нервовий ривок риби, в тому числі і трофейної. А чому я сказав про трофейну? Тому що запасу міцності комлевої частини тут більш ніж достатньо. В цьому я вас, друзі, запевняю. Кільця від WeBo перевірені часом, легкі, сучасні, класні. В цьому бюджеті майже безаналогові. Що стосується руків'я. Це перевірений часом ВСС, максимально ергономічний, ви його зустрічали на багатьох спінінгах і інших виробників. Вони максимально комфортні майже для долоні будь-яких розмірів. Довжина руків'я підбиралася таким чином, щоб була також комфортна для переважної більшості рибалок з усіма можливими антропометричними даними. Тепер ще одна цікава особливість серії Kinetik, і на якій я особисто наполягав, звісно ж, це вершинка, друзі. Три останніх ранінги у нас пофарбовані в салатовий колір. Це дуже зручно, передусім в умовах недостатньої освітленості.
Якщо ви ловите рибу на світанку або у вечірні години, коли хижак найчастіше проявляє найбільшу активність, це дозволяє суттєво зменшити напруження на ваші очі і покращити візуальний контакт з вершинкою спінінга. Спінінги будуть комплектуватися змінними хукіперами, і ідеологічно серія Kinetik займе місце нинішнього кіншина. Щодо кіншина не переймайтеся, він також неодмінно з'явиться в найближчому часі, ми вас неодмінно про це повідомимо. Ще декілька слів про Kinetik. Це передусім бюджетне вудлище, і воно прекрасно підійде як для новачків, так і для любителів, які хочуть отримати максимальну кількість насолоди за мінімальний прайс. Ось така спеціалізація вудлища і в цілому всієї серії Kinetik і була своєрідною ідеєю, рушійною силою, яку ми максимально змогли досягнути в створенні цієї серії. Як я вже і казав, наразі ви побачите 7 моделей лінійки Kinetik, і першою і найлегшою буде класична 76-та довжина до 7 грамів. Це, так би мовити, ортодоксальний класичний ультралайт широкого спектру можливостей та дії. Прекрасно можна буде ловити як окуня, так і невеличку щуку на невеликих дистанціях. Найпотужнішою версією наразі буде спінінг довжиною 280 см та тестом верхнім в 30 грамів. Це вже таке собі досить далекобійне вудлище, яке прекрасно підійде для лову білизни на великих дистанціях. Мабуть, моєю улюбленою моделлю цієї лінійки залишається 86-та М-ка до 28 грамів. Саме цим вудлищем навесні мені вдалося половити тривалий час і було спіймано досить велику кількість різноманітної риби. Це і білизна, подекуди були особини і до 2 кілограмів, судак, і навіть невеликі окуні. Все це було зловлено цим спінінгом, і що стосується виважування, закиду чи будь-яких інших моментів під час лову риби, проблем чи якихось запитань щодо вудлища взагалі не виникало. Окремо хочеться розповісти про лайти 83 до 15 та 86 до 18 грамів. Це дуже універсальні вудлища, передусім для лову хижака влітку. Вони дозволяють ловити впевнено на середній дистанції абсолютно різними типами приманок, передусім, ясна річ, джигом.
будь-які види риб. І передусім вони дарують ще й комфорт при цьому. Як на закиді, так і на проводці, і під час виважування. Зокрема, ще однією цікавою моделлю, я впевнений, саме ця модель сподобається тим рибалкам, яким лайт здається трішечки запотужним, а ультралайт залегким. Це моделька до 10 грамів. Вона буде цікава також спінінгістам, які хочуть вранці половити окуня, а потім перемкнутися на невеликого судака, який перебуває під першою бровою і потребує дуже плавної подачі тягарця 7-10 грамів і силікону 2,5-3 дюйми. Ось це спеціалізоване вудлище прекрасно підходить саме для виконання цих завдань. Підсумовуючи вище викладене, друзі, хочеться сказати лише те, що Kinetik другої генерації – це майже безальтернативне вудлище в своїй ціновій категорії, яке буде володарювати в сегменті універсальних вудлищ. Ми зробили його саме таким, яким просили нас наші користувачі. І універсальність робить його особливим. Сім моделей, з'являться і інші, і більш довгі, і потужні для лову весняного судака. Очікуйте, будуть і твічингові версії. Тому серія Kinetik, наступна генерація – це впевнений великий крок в цій легендарній серії. Сподіваюсь, що я коротко зміг розповісти вам про Kinetik. Задавайте свої питання в коментарях, я залюбки відповім на кожне з них. Також буду вам вдячний за ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був, як завжди, Ярослав Злий. Побачимось в наступних відео і нехай щастить!